Одне лише слово бур'ян змушує садівників усього світу зітхати і закочувати очі. Ніхто не хоче зіткнутися з будь-якими небажаними бур'янами та мати справу з нашестям. Але якщо це сталося, важливо знати, як з цим впоратися. Коли справа доходить до іпомеї, все може стати досить складним. Ці рослини мають приголомшливі квіти, які садівники, можливо, захочуть зберегти, але саме їхні моделі росту та поширення роблять їх небезпечними для інших ваших рослин. Знання того, що іпомея може бути агресивною, і розуміння того, як можна контролювати або запобігати її поширенню, можуть допомогти вам захистити інші цінні рослини у вашому саду цілий рік. Про іпомею. Багато людей вважають бур'яни просто рослинами, що ростуть у неправильному місці. Завдяки своїм чудовим квітам іпомея, ймовірно, відповідає цьому опису. Але є й ті, хто вважає іпомею неприємним бур'яном, який слід видаляти. Законодавство тримається в ногу, і є хороші шанси, що ці рослини будуть додані до федерального списку шкідливих бур'янів ю ес ді ей. Однак існує багато різних рослин, які належать до сімейства в'юнкових, відомих як сімейство в'юнкових або ранкової іпомеї. З такою різноманітністю може бути важко вирішити, які рослини класифікуються як бур'яни, а які ні. Morning Glory Family. Це величезне сімейство, що містить близько шістдесяти родів і понад тисяча шістсот видів, охоплює рослини багатьох категорій, охоплюючи майже всі існуючі види рослин. За винятком однієї водної рослини, іпомеї, ці рослини наразі не внесені до списку шкідливих бур'янів ю ес ді ей. Шкідливим бур'яном, як визначено в законі про захист рослин, публічний закон сто шість двісті двадцять чотири, є будь-яка рослина, яка визначена федеральними, державними або місцевими органами влади як шкідлива для громадського здоров'я, сільського господарства, відпочинку, дикої природи або власності. Як тільки бур'ян класифікується як неприємний, влада може вжити заходів для його стримування або знищення. Деякі штати США також мають закони про інвазивні рослини. Важливо перевірити статус будь-якої рослини відповідно до законодавства штату, перш ніж прийняти рішення про її посадку. Не всі штати мають їх, але значний відсоток штатів мають. Інвазивні рослини іпомея. Що стосується інвазивної іпомеї, ось основні види, на які варто звернути увагу. В'юнок польовий. Ця багаторічна ліана була завезена в Північну Америку з насінням культур ще в тисяча сімсот тридцять дев'ятому році. Вона походить з Європи та Азії.
Будучи інвазивним видом у Сполучених Штатах, він загрожує посівам і вторгається на узбіччя доріг і луки вздовж струмків. Це рослина з глибоким корінням, яка повзає по землі, поки не знайде структуру, на яку може піднятися. Коріння широко розповзаються вертикально і горизонтально під землею, утворюючи щільні килимки. Ліани досягають шести футів у довжину і агресивно покривають будь-яку структуру, заглушуючи будь-які рослини, з якими вони контактують. Дослідження показали, що щільне зараження цієї рослини може знизити врожайність на п'ятдесят-вісімдесят відсотків. Беручок польовий має стрілоподібне зелене листя з білими або світло-рожевими трубчастими квітками, що з'являються з липня по серпень. Він розмножується насінням, корінням, стеблами та кореневищами, що робить його однією з рослин, яку найважче знищити після того, як вона прижилася. Він також може рости на сонці, в тіні та в будь-якому місці між ними і стійкий до посухи. Калістегія огорожа. Маючи ту саму інвазивну природу, що й в'юнок польовий, Калістегія фансі має схожі квіти та листя, але у більшій формі. Підземна система волокнистих коренів і кореневищ може простягатися до десяти футів, що ускладнює її видалення. Крім того, він здатний вирости з будь-якого залишку кореня, стебла чи насіння. Келистегія забурика виробляє алелопатичні біохімічні речовини, які впливають на ріст, проростання та розмноження будь-яких інших рослин на її шляху, ефективно вбиваючи їх. У нього немає відомих проблем зі шкідниками чи хворобами, тому не вдалося знайти рішення для його швидкого інвазивного росту в цьому відношенні. Він захоплює посіви, пасовища та струмки, а також території вздовж доріг і залізничних ліній. Сьогодні ця рослина зустрічається в п'ятдесяти семи відсотках усіх округів США, вражаючи акри землі. При такому поширенні рослини позбутися від нього звичайними ручними або хімічними способами вкрай складно. Є люди, які лобіюють біологічний контроль, але це вимагає часу і не завжди ефективно. Іпомея пурпурова. Незважаючи на те, що ці трав'янисті однорічні в'юнкі ліани не настільки інвазивні, вони все ж є проблемою і з часом можуть стати загрозою для навколишнього середовища, якщо їх не контролювати. Ранкова іпомея походить із Центральної Америки та Мексики та натуралізувалася в багатьох тропічних регіонах. Має серцеподібне листя з великими синіми або білими трубчастими квітами влітку та на початку осені. Ліани можуть досягати десяти футів у висоту. Ця рослина дає насіння трикутної форми, які також використовуються як психоделічний наркотик. Це змусило деяких комерційних виробників покрити насіння, які вони продають, токсичною сполукою.
Оскільки рослина відноситься до групи солодкої картоплі, важливо також відзначити, що частини рослини токсичні для людей і домашніх тварин. Іпомея пурпурова росте інтенсивніше в теплих умовах, але її ріст пригнічується в мороз і сильні морози. Але він може з'являтися знову навесні і влітку з року в рік. Він віддає перевагу багатому органічному ґрунту, але росте майже скрізь і пристосувався до бідних ґрунтів і порушених територій. Вважається бур'яном у сільськогосподарських угіддях і є серйозною проблемою вздовж водотоків і теплих, вологих районів. Ця рослина конкурує з місцевими видами за все від простору до води, поживних речовин і світла. Іпомея індійська. Цей вид іпомеї оголошено шкідливим бур'яном та інвазивною рослиною у понад п'ятнадцяти країнах. Він швидко поширюється від стебел і столонів і виробляє насіння, яке поширюється вітром, комахами та тваринами, такими як птахи. Насіння легко проростає, завдяки чому рослина швидко поширюється. Він може повністю вкривати інші дерева, кущі та ґрунтопокривні рослини, заглушуючи їх і забираючи поживні речовини, воду та світло, необхідні іншим рослинам для виживання. Хоча ця рослина ще не є великою проблемою в США, вона на шляху до того, щоб стати наступним шкідливим бур'яном у категорії ранкової іпомеї. Його слід уникати, особливо в теплих регіонах країни. У позбавленні від цієї рослини є промінчик надії. Грибоподібний збудник рослин, який атакує рослину, називається іпомея або біла іржа, спричиняє ураження на листках і стеблах, які затримують ріст і контролюють поширення рослини. Управління і контроль іпомеї. Коли справа доходить до контролю над іпомеєю, у вас є кілька варіантів. Якщо ви особисто посадили рослину, але вирішите, що вона віджила своє, є способи видалити рослину. Однак найпростішим методом є профілактика. Більшість людей садять іпомею, не знаючи про її інвазивні тенденції. Давайте розглянемо кожен аспект управління та контролю. Профілактика. Найкраща форма боротьби з будь-яким із цих бур'янів – це профілактика. Не купуйте ніяких рослин, насіння або живців для свого саду. Насправді, краще перевірити список інвазивних видів рослин у вашому штаті, перш ніж щось садити. Більшість розплідників дотримуються закону, але часто закон повинен наздогнати звички інвазивних рослин. Садівники також знатимуть з досвіду, які рослини є інвазивними. Витрати на боротьбу з інвазивними рослинами у великому масштабі є величезними і залежать від таких факторів, як рельєф місцевості, витрати на робочу силу, кількість бур'янів і різновиди присутніх бур'янів.
За допомогою профілактики ці витрати усуваються. Запобігання утворенню насіння. Перше, що потрібно зробити, намагаючись контролювати інвазійний бур'ян, це запобігти його примноженню. Найкращий спосіб – обірвати квіти, а влітку – насіннєві коробочки. Робіть це обережно, щоб уникнути поширення насіння, і покладіть стручки в поліетиленовий пакет для викидання. Не кладіть відкинутий матеріал з будь-якої частини цієї рослини в компост. Навіть гарячий активний компост не знищить насіння. Спіймати їх раніше. Будь-які спалахи, які з'являються, вимагають раннього виявлення та швидкого реагування, а подальше спостереження має важливе значення для взяття проблеми під контроль. Перш ніж будь-яка розсада приживеться, витягніть рослини вручну та викопайте коріння. Помістіть весь рослинний матеріал у пластикові пакети для розкладання або утилізації. Потрібна буде пильність протягом кількох сезонів вегетації, перш ніж зараження буде взято під контроль. Пам'ятайте, що будь-яка частина рослини може відростати, а в деяких видів насіння може залишатися в ґрунті в стані спокою до двадцяти років. Ручне або механічне видалення. Хоча це потенційне рішення, цей метод не рекомендується. Дуже важко викопати кожен шматочок кореня і кореневища з маси кореневих систем цих рослин, нічого не залишивши. Будь-який шматок, що залишився, просто відросте, викликаючи ту саму проблему наступного сезону. Ви можете висмикувати розсаду в міру її росту, але для цього потрібно кілька років роботи і пильності, перш ніж проблема повністю зникне. Ви можете спробувати покрити лози товстим шаром мульчі, чорного пластику або килимків з пластикового волокна, щоб заглушити їх. Але є деякі проблеми з цим методом спроби вбити рослини. По-перше, це живучі рослини, які можуть повзати по краях покриття або через отвори в ньому. Вони можуть рости при дуже слабкому освітленні та вправно відправляти підземне коріння у більш сприятливе місце. По-друге, будь-яке покриття, яке ви виберете, повинно залишатися на місці тривалий час, навіть кілька років, а будь-яку втечу лози потрібно негайно усунути. Хімічний контроль. Системні гербіциди є рекомендованим способом остаточного знищення цих рослин. Цей тип гербіциду проходить через судинну систему рослини та вбиває всю рослину, включаючи коріння та кореневища. Переконайтеся, що обраний вами продукт розроблено спеціально для використання на іпомеї, і точно дотримуйтесь інструкцій виробника, щоб отримати найкращі результати. Подвоєння дози не призведе до швидшої смерті та, ймовірно, не спрацює так добре, як повинно. Також використовуйте інструкції виробника для будь-якого необхідного подальшого оприскування та дотримуйтесь їх до кінця.
Деякі гербіциди можна змастити щіткою або нанести на листя, що запобігає контакту отрути з будь-якими іншими сусідніми рослинами. Пам'ятайте, що не варто оприскувати у вітряний день, оскільки вітер перенесе непотрібний гербіцид на інші рослини та вб'є їх. Якщо ви повинні використовувати неселективні гербіциди, переконайтеся, що ви націлені лише на рослини. Деякі селективні гербіциди проти широколистих бур'янів підійдуть на Morning Glories. Рослину також можна зрізати і застосувати відповідний гербіцид до зрізаного стебла, щоб убити її. Обов'язково складіть весь рослинний матеріал у мішки для сміття та викиньте їх, а не розміщуйте поблизу компостної купи. Дотримуйтеся всіх вимог безпеки перед використанням будь-якого хімічного контролю, а якщо сумніваєтеся, зателефонуйте професіоналу. Заключні думки. Незважаючи на свою красу, ці бур'яни іпомеї не принесуть жодної користі вашому саду і будуть більш ніж руйнівними для навколишніх рослин. Краще зробити кращий вибір рослин, ніж мати десятирічну проблему, яку важко подолати.